І так, історія нашої іпотеки. Це продовження. Перша частина є у профілі. На зв'язку Катерина, і я тут нормалізую неідеальність. Поки буду розповідати, розгребу все, що ми назбирали за сім років у нас на балконі. А ще, щоб ви знали, яку я маю шалену алергію на пил та як мені важко це все розгрібати.
А коні.
Але зараз ми не про це. І так, ми погодились на умову іпотеки, де ми мали перший рік платити шість відсотків, а кожен наступний двадцять один з половиною.
Це. І.
Іпотеку ми брали на десять років, щоб у випадку форс-мажору ми могли платити по рахунку. Але план був такий – виділити якомога більшу комфортну для нас суму, щоб за перший рік погасити якомога більше тіла кредиту.
Але.
Та й в цілому нам цю суму було комфортно платити протягом всього періоду іпотеки. І замість десяти запланованих років ми її виплатили за чотири з половиною роки. Тепер переходимо до найцікавішого, чи вигідна була для нас ця історія. І я вам скажу так, саме для нас це було вигідно. Не забувайте, ми живемо в Україні і вартість квартири дуже гарно з'їдає інфляція та курс валют.
Но.
Якщо рахувати у доларах, то різниця між стартовою ціною та сумою, яку ми заплатили, склала всього три тисячі доларів. Так сталося, тому що протягом всієї нашої іпотеки курс валют ріс, а от кредит наш навпаки знецінювався. Але якщо перевести це все в гривні, то сума переплати склала чотириста тисяч гривень. Ось такий у нас вийшов досвід. По факту зараз є набагато цікавіші історії по типу ЄОселя. Я ще, правда, з цим не розбиралась, але відсотки там набагато менші, ніж ті, які платили ми. Якщо вам була цікава та корисна ця історія, то не забудьте підтримати мене та підписатись. Всіх обняла!